Ми зробили, щоб розміновувати можна було механічно, без людей, щоб це було дешевше в сорок раз. Ми зробили, щоб на одну годину роботи це коштувало п'ять літрів бензину, а не тридцять п'ять плюс. Ми зробили так, щоб всі деталі вироблялися у нас в Україні. Ми зробили так, щоб при взриві танкової міни він виживав сто відсотків випадків, і він міг працювати через годину, умовно, навіть через тридцять хвилин насправді. Найгірше, що ви можете зробити такому розміновувачу, це підірвати йому ланцюги, і в нього вам треба буде чотири тисячі п'ятсот гривень зробити.